Ім'я Жид має цікаву семантику, що походить від дієслова ждати, вижидати, чекати. Проте з кінця середньовіччя ця основа почала сприйматися українцями як етнонім з первісним значенням єврей. Таким чином, основа жид стала омонімічною, і розрізняти її первісні значення іноді буває досить важко. Перші письмові згадки антропоніма жид в Україні датуються початком 15 століття. Наприклад, у 1401 році згадується пан Михалко Жид Ганосов з міста Галич. Також у 1432 році згадується Джоганнес Діцюс Зіт, а у 1444 році Петро Аліас Зіт. Зокрема, в угорськомовному запису 1772 році Сід Міклюс приховується справжнє прізвище закарпатського греко-католицького єпископа. Останній факт є підстави вважати, що жид у цьому випадку є усіченим варіантом давнього слов'янського двоосновного імені, наприклад, Жидислав або Жидослав, які згадуються в Новгороді під 1174 і 1175 роками. Також є документальна згадка 1252 році про Жидислава, воєводу руського та антропонім Жидята. Від імені Жид досить рано почали утворюватися різні патроніми, наприклад, у 1572 році згадується Дан Зідов, а в 1682-му Сідовіц Олекса. Сучасними прізвищами, що походять від імені Жид, є Жидик, Жидак, Жидович. Схожі на жид імена Бик, Жир, Жид, Жих, Зик, Кий, Милрад, Чиш.